Комісії над, над гуртожитками, значить, і побачили, що є три види гуртожитків. Гуртожитки, які знаходяться в комунальній власності, гуртожитки, які знаходяться у підприємств і організацій державної власності і не є в їхньому статутному фонді, і треті – це ті, які знаходяться в приватних акціонерних товариствах і знаходяться в їх статутному фонді. Відповідно, по першій групі ми відпрацювали з кожним головою райадміністрації і е, практично зараз займаємося питаннями по е, проведенню приватизації цих е, кімнат, цих гуртожитків. Друга група, е, ми написали цілий ряд писем, звернулися до фонду держмайна, до е, інших організацій, і в тому числі власників цих гуртожитків, про необхідність передачі їх в комунальну власність. Є частина, які прийняли ці позиції і вже, значить, відписалися, і почався процес їх передачі. Третя, е, найгірша, тяжча сама група, там, де йде в е, їхньому закладено в фонді статутному, в тому числі попало і підприємство наше «Міськбуд», яке е, каже, якщо я віддаю вам, в мене міняється структура акцій. І може бути така ситуація, що ті акціонери приватні, які в ньому знаходяться, з передачею цих гуртожитків ми можемо втратити контроль над цим е, підприємством. В зв'язку з цим ми зробили поетапну передачу, готуємо, значить, спочатку там три гуртожитка, потім далі така поетапна ця передача, щоб не нанести шкоду нашому акціонерному товариству.
М.
Є дві проблеми, які я хотів акцентувати увагу, які вони створилися, які мішають нам прискорити цю роботу. Питання перше, закон про гуртожитки казали, і було, коли держава приймала, стояло питання про фінансування, що при передачі гуртожитків буде з державного бюджету фінансуватися приведення їх до відповідного нормативу. На жаль, цього року гроші не виділені, значить, і при, привести їх у порядок такий, як потрібно, можливості за ці гроші немає.
До этого.
У міському бюджеті теж коштів на це немає.
Мгм.
І підприємства, яких на балансі знаходяться дані гуртожитки, вони взагалі не зацікавлені в цих роботах і в передачі, і тому теж фінансувати ці роботи не будуть. Мені бачиться, що можна було б піти по такому шляху. Перше, ті, перша група, які знаходяться в комунальній власності, проводити зразу через сесії і проводити їх приватизацію. Значить, е, і в такому випадку вони стають як квартири, вони будуть платити сьогодні, тариф дозволяє вичленити хоча б на поточний ремонт даного, даної будівлі і почати нормально працювати.
По інших, значить, ті, які цього дають своє погодження, ми забираємо без всяких умов, тому що бо раніше було як? Значить, ЖЕКи і районні адміністрації ставили умову при передачі, поки ви мені не зробите ремонт, я його не заберу. Ми прекрасно розуміємо, да, ми прекрасно розуміємо, що ніхто його не дасть, не зробить, і оскільки вони не зацікавлені, то є пропозиція всіх, хто передає, прийняти без отягчаючих умов і не ставити ці умови по фінансуванню ремонтних робіт, а брати їх, відповідно готувати.
Це те ж саме, що Київенерго по мережам такі, і воно в тупик зайшло. Да.
Зараз резолюція підписана. Є е, до, у нас домовленість про те, що в слідуючому році фінансування в державному бюджеті буде закладено. Тому є пропозиція ці гуртожитки забирати і готувати обґрунтування до державного бюджету, щоб наступний рік отримати гроші на ці ремонтні роботи. По тих, де в статутному фонді, ми написали листи відповідно в Державний фонд державний. Ми звернулися до цих керівників. Із е, тридцяти тих, яких ми написали, значить шістнадцять дали відповіді. Значить, тому є така проблема. Ми будемо, і обговорили це в бюджет в комітеті Верховної Ради, що повинно бути прийнято рішення на рівні Кабінету міністрів, де в обов'язковому порядку державні, там, де є державна частка більше двадцяти п'яти процентів, зобов'язати їх в примусовому порядку передати гуртожитки в комунальну власність.
Проголосувати.
Я думаю, що це буде правильний підхід, бо інакше просто ми не зрушимо це з місця. Будь ласка.
Да,
Олександр, е, по мережам е, при передачі зрозуміло, що райони приймають, е, а е, те ж саме було б е, за потрібно і по Київенерго надати і по, по всім е, компаніям, які будуть приймати водоканал, Київенерго, щоб вони також е, приймали без якихось е, своїх. е,
Так, ця проблема існує. Чому? Тому що закон передбачає, що гуртожиток приймається як цілісний комплекс і стоїть питання з мережами.
м,
Мережі ці, як правило, ну, не нові і не в такому хорошому стані, щоб їх хтось там хотів, бажав взяти.
м.
Ну, по кількох конкретно відомчих будинках і по гуртожитках, то просто мені в примусовому порядку прийшлося впливати на те, щоб забирати ці мережі. Я думаю, що будемо далі просто заставляти їх брати. Але незалежно від того, значить, чи е, взяв Київенерго, чи взяв водоканал, гуртожитки треба забирати. Ми нічого не рішимо, щоб ви правильно розуміли. Від того, що в районній адміністрації почекають трошки, ми дочекаємося того, що ті люди просто все одно прийдуть до нас, у них нема другого виходу. Тому я вважаю, треба брати незалежно від фінансування, від стану, забирати в комунальну Власність і тоді брати помаленьку вирішувати ці питання. Чим довше ми відтягнемо цей процес, тим в гіршому стані ми отримаємо це майно.
Шановні колеги, я думаю, якби на тому засіданні ми отримали от небагато от всіх розмов, а чітку відповідь на ці питання, я думаю, що і минуле засідання у нас би не так тягнулося, тому що дійсно е, правильно, поки не звернемось, поки акціонерне товариство не віддасть. Да, комунальні під гуртожитки, там, де комунальної власності, питань немає. Єдине, що Олександр Володимирович, хотілося б нам все ж таки почути, що ці гуртожитки в цьому році е, ви говорите і даєте там таку обіцянку, що гуртожитки, які в комунальній власності, в цьому році ми питання знімемо. А остальні, так як є державні і акціонерних компаній, там, де в статутному капіталі, переноситься на наступний рік. І тому за рік, за два ці питання, максимум за три, знімуться. Так чи ні?
Нет, нет,
Нет, нет,
Нет.
нет, нет.
нет, нет,
Мы
У нас,
нет, нет.
на улице останемся, если вы на год, на два перенесете.
Мы на улице.
Нас незаконно выселяют оттуда, понимаете?
ша- шановні, дивіться, я, я скажу по цьому.
Е, шановні, ну, давайте.
Значить, можна я скажу? Є у нас вісімдесят чотири гуртожитки державної форми власності, є тридцять п'ять комунальної форми власності і є вісімдесят вісім гуртожитків у статутному фонді акціонерного товариства. Є дві проблеми людей, які проживають в цих гуртожитках. Проблема перша – їх стараються звідти виселити. І програма, дру-, і питання друге, їм устанавлюють, е, розцінки вищі будь-якого норматива з такими, значить, ну, як каже, заоблачними цінами. Значить, по першому питанню ми підготовили і, е, відповідне інструктивне письмо голови адміністрації про те, що не виселяти людей і встановити мораторій на виселення, поки не буде вирішено питання приватизації. Звернулися до Кабінету міністрів, до Фонду державного майна, щоб аналогічно пішли роз'яснення для тих, де є державної форми власності і в статутному акціонерних товариствах. Значить, по-друге, ми розглянули по конкретному на прикладі міськбуду, установили, що дійсно скарги людей на установлення тарифів є абсолютно обосновані, вони установили їх неправильно. Більше того, вони зробили як? Вони поділили людей на білих і чорних, тих, які живуть і працюють на підприємстві, вони установили один тариф. Ті, які не працюють, вони їм установили в п'ять-шість разів вищі розцінки. Абсолютно незаконно, переглянули ми, написали відповідні приписи. Значить, ціна повинна бути для людей однакова, незалежно від того, працює на цьому підприємстві чи не працює. Ціна може бути договорна тільки між підприємством, власником гуртожитку і іншим підприємством, не людиною. А якщо, наприклад, інший завод знімає цю квартиру для своїх працівників, то завод має право платити по договірній ціні. Інша
Це сьогодні така практика в Київміськбуді. Якщо люди працюють в якомусь підприє-, підрозділі, І в цьому гуртожитку проживає, то це, це підприємство доплату робить, якщо витрати перевищують ті, що по Києву.
Так.
Це, да, це те ж саме договірна.
Да.
Тому е, я, я от, чесно говоря, особисто вважаю, що ця інформація, яку ми сьогодні отримували, отримали, да, це вже те, що робиться.
Я можу відповісти на запитання, якщо є питання.
Так. А якщо є питання конкретно по якомусь гуртожитку, все одно по конкретно ніхто дасть не, не дасть, ви не дасте відповідь по конкретно якомусь гуртожитку.
Загальні, можливо,
По загальним питанням, будь ласка. Шановні депутати, у вас є питання? Ні? Е, присутніх запрошених, прошу.
Є питання.
Там включений мікрофон.
Шановний головуючий, шановні депутати, шановний Олександр Володимирович, на превеликий жаль, на превеликий жаль, вас вводять в оману ваші управління.
До мікрофона.
І починаючи з того ж акціонерного товариства холдингової компанії «Київміськбуд». Тобто я вас прошу, да, щоб ви чітко визначили дати проведення комісії, яку ви очолюєте з цих, цих питань. Да? Тобто, щоб ми з вами відпрацювали, бо на сьогоднішній день повноваження Сергія Івановича не вистачає. Це по-перше. По-друге, є рішення суддів, де суди визнають, що Київміськбуд надав два додатки, що є неприпустимим. Тобто річ йде по акту оцінки вартості цілісного майнового комплексу, де було чітко визначено, да, і проблема полягає у чому? Ці питання вирішувались в дев'яносто п'ятому році. Тобто пройшло чимало років і багато що забулося. Але є процедура, де було ці соціальна, соціальна інфраструктура і житло було залишено за корпорацією «Київміськбуд». І є всі відповідні рішення. До акціонерного товариства увійшли тільки підприємства, і на це є всі відповідні документи. І, на жаль, Бабіч, начальник головного управління, вводить вас постійно в оману. Тому я вас прошу, давайте ми разом з вами, разом з управлінням власності, управлінням, е, юридичним управлінням проведемо цю е, засідання і визначимо, да? Тобто, хто є власником, не є власником акціонерного товариства цих гуртожитків. Є документи, є рішення суду.
Е, власник був глав Київміськбуд, потім корпорація, а холдингова компанія наступний етап, і вся власність, все, що було на балансі, було передано в холдингову компанію.
Балансоутримувач. Вместе с людьми.
От єдине, що ви там минулий раз зачитували, що, де, що гуртожитки не увійшли в статутний капітал.
Остальное все взять чистить.
Якщо вийшли і головне управління майна підтверджує, то тоді, ну, нас не заводьте в оману. А те, що ви запропонували виїзну нараду або десь провести навіть в адміністрації, ми просили б, як члени нашої комісії всі просять, запросити нас теж на засідання цієї комісії.
Значить, ми е, продовжуємо роботу нашої комісії. Вона буде продовжити до тої пори, поки не буде приватизований останній гуртожиток. Значить, на слідуюче засідання буде через тиждень. Ми запросимо і е, депутатів на засідання. Значить, мене можуть вводити в обману як одна сторона, так само і ви можете мене вводити в оману. Значить, я повинен спиратися не на думки окремих е, людей, а на документи. Сьогодні документи трактує і управління майна, і юридична служба про те, що дані гуртожитки знаходяться в статутному фонді. Ви трактуєте по-іншому, це значить просто це думки різні. Документів, підтверджуючи того, в мене немає. Якщо ви вважаєте, що ви праві, у вас є е, докази того, що воно це, давайте ми зробимо окремо, не в рамках комісії, а роз, розгляд цього питання. Сергій Іванович, підготуйте, значить, юридична служба, керівництво холдингової компанії, і якщо в них є документи, продивіться ці документи і аргументи, якщо вони є достатні для розгляду, ми сідаємо в вузькому кругу розглянемо. Але щоб ви правильно зрозуміли, мене не цікавить питання сьогодні належності, правильно вони ввійшли, неправильно. Мені треба забезпечити приватизацію цих гуртожитків. І для мене це є пріоритетом. Ми повинні знайти варіант, яким чином в будь-якому випадку з міськбуду ці гуртожитки дати на приватизацію. Але це питання давайте можемо розглянути окремо. Ви провіряєте всі документи, дивитеся, є для того підстави, збираємося таким вузьким кругом перед комісією.
Олександр Володимирович, є все ж таки пропозиція, ну ми могли б дебати вести тут дуже довго, чому мені минулий раз не сподобалось, тому що, ну знаєте, одні говорять одне, другі друге. Істина я не знаю, де посередині. Тому є пропозиція все ж таки. Прямо сьогодні зобов'язати ту сторону, надати питання там, де є в нас, як говорять, розночтення. І буквально до наступного засідання, чи на наступному тижні, ми повинні прийти і знати, що головне управління комунального майна дає перелік і говорить, це питання ми знімаємо, нема дебатів по тому, чи вийшло, чи не вийшло. І так крок за кроком. По-другому ми будемо просто переливати з пустого в порожнє. Тому є все ж таки пропозиція призупинити далі дебати. Питання, які у вас сумнівні є, прямо сьогодні, не виходячи з цього зала, тут я думаю, що після цього ніхто не засідає, передати в головне управління, в управління, а? В сімнадцять, я думаю, що ми представимо, навіть якщо потрібно, кабінет нашої комісії. Але сьогодні вести правильно, неправильно, Я думаю, що так.
Я дав свій триста, триста дев'ять, будь ласка, у мене десь.
Але до наступного засідання, і якщо не з'ясували, то можливо навіть перенести наступне засідання. Але не починати, якщо є питання, які не врегульовані або не з'ясовані. Кого ще є? Хто може дати?
Є інші.
Е, шановні колеги, є пропозиція всю інформацію, яка сьогодні була, прийнята до відома, і за це проголосувати. Хто за цю пропозицію? Одноголосно.
У мене є декілька питань.
Е, для, до всіх чи до всіх?
Олександр, до всіх, до всіх.
Олександр Васильович, да.
Ну, одна члени комісії. Олександр, ну ми багато спільно з вами працюємо над реконструкцією заводу «Енергія». Це правда. Хоч і важко, але трошки йде. І на останньому нашому засіданні було сказано, що е, в зв'язку з тим, що були і запити до президента, ви знаєте, двадцять, і саме, знаєте, було вчора наскільки стидно, да, і такі я маю, що місто Київ найбрудніше місто Європи.